Я хотів запитати найкрінжовішу історію з весілля. Прям крінж комусь вів, отаке, знаєш, буває. Таких історій.
Чекай, а крінж, щоб ми, ну, знає.
Знаю, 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 знаю. Ми вже проговорили.
Ну дивись, це можна сказати про все весілля ти так не скажеш, але було одне весілля, на якому весь час зникав жених з друзями. І кожного разу, коли приходила організатор того весілля, вона казала: давайте будемо продовжувати, бо там треба ж, там же ж є і одне, і друге, і там уже потім. А вони постійно, а вони, голубці то пізніше.
Голубці.
А він чого зникав?
А вони кожного разу, коли приходять, вони якісь обдовбані, і вже під кінець я розумів, що там.
Він робив голубці.
І, коротше, сидить він уже, значить, на кріслі, тут подушка, їй тут знімають вельон, <laughs> а я отут стою.
Змучилися, то ж підготовка така.
І він так сидить в цьому, і так повертає до мене, да-да, повертає до мене голову і каже: блядь, де я?
В состоянні.
<laughs> А я кажу: чувак, ти женишся. Він такий: бля!
Ведучий Юра Горбунов.
А отут так її, отут її спина, знаєш, все це такий окремий сюрреалізм.
Бля, то треба ще гроші давати.
Він каже: блядь, забери мене звідси. А я кажу: все, чувак, їй вельон знімають. Бля!
Надівай назад, бля, надівай.
Виключай світло.
Ховай хустку, бля.
Не було голубців, не було весілля.
Ну, коротше, він вже до кінця весілля був всі розобраний. Це було смішно.